Вода покриває понад сімдесят відсотків нашої планети, і здається, що її просто не може забракнути. Але ось цікава річ – лише два і п'ять відсотків цієї води є прісною, тобто придатною для пиття, і ще менш як один відсоток цієї прісної води доступний для використання людьми. Тож, коли ми чуємо про глобальну кризу водних ресурсів, це не перебільшення, а реальність. Наразі понад два мільярди людей живуть у регіонах, де не вистачає прісної води. Що це означає на практиці? Кожен третій на землі щодня стикається з проблемою доступу до чистої питної води. І що найгірше, ситуація тільки погіршується. Зміна клімату, забруднення, нераціональне використання водних ресурсів, швидке зростання населення – усе це веде до ще більшої нестачі води. Особливо критичною ситуація є в країнах Африки та Азії, там, де вода – це розкіш, жінки та діти іноді витрачають до шести годин на день, щоб добути трохи води для своїх сімей. Уявіть, замість того, щоб ходити до школи чи працювати, вони проходять десятки кілометрів лише для того, щоб вижити. І це ще не все. Забруднена вода щороку стає причиною смерті понад півтора мільйона людей через хвороби, такі як діарея, холера чи тиф. Чому ж ця криза загострюється? Одна з причин – це забруднення. Величезна кількість хімічних речовин, сміття та пластикових відходів потрапляє у наші річки та озера. Наприклад, одна пластикова пляшка може розкладатися понад чотириста п'ятдесят років, поступово отруюючи воду. Також значний вплив має зміна клімату. Річки висихають, льодовики тануть, а екстремальні погодні умови все частіше призводять до посух. Але є ще один аспект, про який рідко говорять – це сільське господарство. Близько сімдесят відсотків усієї прісної води у світі використовується саме для зрошення полів, а нераціональне використання цих ресурсів лише прискорює їх виснаження. Але все не так безнадійно. Є багато рішень, які ми можемо впроваджувати вже сьогодні. Наприклад, новітні технології, які дозволяють опріснювати морську воду або ефективно очищати стічні води. Також існують програми з раціонального використання води в сільському господарстві. Ми можемо запобігти забрудненню водних ресурсів, зменшивши кількість пластику та хімічних речовин, які потрапляють у довкілля. І не забуваємо про особисті зусилля, наприклад, вимикати воду під час чищення зубів або зменшувати кількість пластику, який ми використовуємо. Кожна маленька дія може мати велике значення. Прісна вода – це не просто ресурс, це джерело життя, і від того, як ми ставимося до цього ресурсу сьогодні, залежить майбутнє нашої планети та наступних поколінь. Тому давайте діяти разом, щоб захистити наші водні ресурси та забезпечити доступ до чистої води для кожного жителя Землі.